Так, хочу дуже швиденько показати, як зробити стікер в Telegram на планшеті Android, так як таких відео дуже мало в Ютубі, взагалі не можна ніде подивитись, як це зробити. Я малюю в програмі Sketchbook. Так, нам потрібно цю картинку зберегти в галерею. Далі ми заходимо в програму. Так, заходимо в програму ось цю ibis Paint X. Нажимаємо «Моя галерея», потім на хрестик. Розміри для телеграму повинні бути п'ятсот дванадцять п'ятсот дванадцять. Зберігаємо, нажимаємо ОК. Так, далі треба загрузити фотку, яку ми хочемо, щоб був стікер. Нажимаємо ось тут на камеру. Так, і обираємо зображення. <clears throat> Так, де, де, де є, де є те, що я малювала? Ось. Все, я собі це загружаю. Звісно, не дуже хорошо, що фон такий. Так, ну ось так, наприклад. Далі. Зберігаємо. Отмена. Потім заходимо ось тут заливка. Обираємо ластик. Це ми забираємо фон. Все, виходить у нас тільки. Так, воно чи вийде? О, супер. Так, це теж все забираємо. І виходить у нас ось такий стікер. Далі ми його зберігаємо. Так, сохранить фото. Має бути ось цей пі ен джі. Тут фон прозрачний і нажимаємо ОК. Далі заходимо в Telegram. Там шукаємо ось такий стікерс. Тут нас перекидує в цей бот. Нажимаємо Створити наш стікер. І потрібно придумати назву. Так, зберігаємо. І потрібно кинути фото. Так, заходимо у фото, обираємо наш стікер, нажимаємо три крапки, надіслати як файл. Все. Тепер потрібно обрати емоджі, які підходять під цей смайлик. Ну, можна будь-які. Так, нажимаємо сюди, нажимаємо Skip. І потрібно тепер е, на англійській мові написати там назву. Давайте просто ось. Уже зайнято. Так, ну тут обирайте, поки не буде вільна назва. Все, дивіться, наш стікер створено. Додаємо собі наліпку. І все, тепер можна його кидати. Так, все, тепер цей стікер у нас в стікерах. Нажимаємо сюди. Так, і ось наші стікери, все дуже легко, дуже просто робити, так що зберігайте це відео і пишіть в коментарях, чи все у вас вийшло.